І е, навіть, до речі, там цікавий епізод, що, от, як говорить Вітольд Юраш, що це один з таких епізодів, який показав йому, як можливо з росіянами е, знаход... ну, все-таки достукатися до них, тому що вони такі закриті люди, в них є своя ідеологія, вони от лізуть там. А він каже, що можна було, що коли біля Хімок там десь переносили військові цвин, поховання були, їх просто там бульдозер посунув якось в бік. І він мав з цього приводу розмову з кимось з представників російського дипломатичного корпусу і каже, що, мовляв, ну така, що ви нам, ви нам розказуєте, що як там повага до могил радянських солдатів, ви подивіться, як в Польщі цвинтар, і що ви робите з вашими покійниками. І він каже, що таким методом можна якось достукуватися до них. Ну, хоча це дуже непросто. Дуже велика проблема, знову таки, на що він звертає увагу, що росіяни – це е, такі неусвідомлені націоналісти. Що це от дуже велика проблема. Це він каже, як з алкоголізмом, що якщо о, люди, одну людина усвідомила, що вона алкоголік, що є проблема, то треба піти, ну, вона йде там в клуб анонімних алкоголіків, чи звертається до лікаря, там, і в якусь терапію, там, і це, і намагається там якось зашитися, ну, чи що, якісь заходи, вона, чи принаймні усвідомлює, що є проблема з тим, що вона п'є. І це вже крок до вирішення цієї проблеми.